Термідоріанський режим, характер його внутрішньої і зовнішньої політики – така тема нашої розмови в даному відео. Книга французького і водночас польського історика Броніслава Бачко має таку красномовну назву, як «Як вийти з терору». Йдеться про те, як Франція виходила із якобінського терору і поверталась до мирного життя. В даному випадку можна поставити проблему, проблему і питання набагато більш широко. Як вийти із революції? Як вийти так, щоб зберегти результат революції? І якраз термідоріанський режим є саме таким. Тобто, з одного боку, він хоче зупинити революцію, а з іншого боку, закріпити свою владу і зберегти основні завоювання і результати революції. Причому, в першу чергу, він хоче залишити е, буржуазні принципи, які утвердилися за часів Французької революції. Після державного перевороту дев'ятого Термідора тисяча сімсот дев'яносто четвертого року <clears throat> влада, зосередженням якої був головним чином конвент, була сформована із представників революції, які не мали нічого вже спільного зі старим монархічним режимом. В першу чергу нова влада починає, починає ліквідувати наслідки терору і сам терор. В першу чергу було прийнято низку законів, які зупиняють діяльність революційного трибуналу. Трибунал було розпущено. Крім того, було звільнено, почалося звільнення із в'язниць, з в'язниць ув'язнених, і таким чином це перші кроки, як вийти із терору. Водночас було відмінено всі закони, які обмежували, обмежували ринкові відносини. Тобто бізнесу було дано широке поле для діяльності, і, звичайно, це викликало такий різкий перехід, викликав дорожнечу, викликав водночас і невдоволення широких мас, але так чи інакше почалося повернення до тих ринкових відносин, які сформувались на початку революції.
Крім того, були скасовані закони, які обмежували, обмежували діяльність різних організацій, політичних партій та угрупувань. І на поверхню в цей період виходить так звана, звана, так звані нувориші, тобто нові французи, які нажили свої статки за часів революції і тепер прагнули до його реалізації. Змінюється сам побут і повсякденне життя французів, зокрема, відкриваються ресторани, кафе, люди одягаються вже в яскраві плаття, які, якими боялися, в які боялися одягатися за часів самої революції, і таким чином в цей період відбувається повернення до звичайної повсякденності, яке було на початку революції або в перші роки революції. Крім того, в цей період розгортається і так званий білий терор проти якобінців. Влаштовуються бали жертв якобінського терору, які завершуються переслідуваннями діячів якобінського терору, тих, хто належав до якобінського клубу або проявляв активність за часів терору. Крім того, було підготовлено і двадцять другого серпня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року прийнято нову конституцію. Нова конституція залишила загальне виборче право, це одне із завоювань революції, але, звичайно, з обмеженням для, за обмеженнями голосувати могли чоловіки, які мали, які досягли двадцяти одного року віку. Крім того, <clears throat> були, було скасовано і майновий ценз для учасників виборчого процесу. Єдине, що вибори були двоступеневими, і виборці, виборців мали проходити за майновим цензом. Новий законодавчий орган тепер був двопалатним парламентом, Нижня палата – це Рада п'ятисот, яка обиралась прямим голосуванням, і Рада старішин, двісті п'ятдесят депутатів, які представляли департаменти. Таким чином, новий парламент мав демократичні принципи своєї організації, а виконавча влада складалась із директорії. Так називався новий уряд, із п'яти директорів, причому кожного року один із директорів мав підлягати заміні, ротації. Якщо ділити повноваження між законодавчою владою і законодавчим корпусом і е, директорією, урядом, то уряд мав досить обмежені повноваження. Е, можна сказати, це був слабкий уряд, уряд, оскільки е, він не мав навіть е, законодавчої ініціативи. Е, такий, е, така диспропорція і зосередженість влади в законодавчому корпусі пояснювалась тим, що е, законодавчий корпус обирається народом, і таким чином він має більш широкі повноваження. Для того, щоб зберегти свої позиції, конвент прийняв рішення, щоб дві третини колишніх депутатів конвенту обирали, були обрані до нового парламенту. <clears throat> Крім того, були розширені права департаментів, тобто місцеве самоврядування, і проведено децентралізацію країни, і таким чином було скасовані основні інститути якобінської диктатури. двадцять шостого жовтня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року конвент припинив своє існування, завершив свою каденцію, і законодав, новий законодавчий корпус приступив до виконання своїх повноважень. В чому полягала політика нової влади, термідоріанців, як назва, яка закріпилась за ним? З одного боку, вона спрямована була проти народного руху, проти народного революційного руху, а з іншого боку, вона була спрямована проти роялістів, проти роялістського руху, позиції якого були доволі сильними на той час.
Цікаво, з якими настроями Франція виходить із цієї революції, або які настрої утвердились проти такої активної фази революції, як якобінський, якобінська диктатура і якобінський терор. В першу чергу, народний рух не припиняє своєї діяльності, своєї діяльності. Більше того, в квітні і травні місяці було організовано два великих повстання проти конвенту. Але і перше, і друге повстання виявились невдалими, і тут з'ясувалося, що значна вже частина населення, в першу чергу власники, не підтримують таких намірів проведення державного перевороту, які раніше вдавалися, вдавалися при політичній боротьбі. Крім того, було розкрито і ліквідовано так званий заколот в ім'я рівності, який очолював Гракх Бабьоф. Учасники цього заколоту були ув'язнені, приречені до страти, і таким чином, після цього, як писав один із сучасників, здавалось би, народ подав у відставку. Дійсно, припинила, припинив діяльність і Якобін, Якобінський клуб, і таким чином можна говорити про те, що термідоріанський режим наносить удару по масовому революційному руху. При цьому наголошую, що всі завоювання революції, всі принципи революції цей режим зберігає. Але в той же час доволі потужним стає роялістський рух. Причому на виборах тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року роялісти ледь не перемогли і не отримали більшість у конвенті. Це свідчило про те, що навіть після таких кривавих років революції, після такої жорстокої боротьби проти роялізму, роялісти зберігають свої позиції. Крім того, вони обрали нового короля Людовіка вісімнадцятого, ним став граф Прованський в еміграції. Це король без королівства, як тоді писали сучасники, але роялісти спробували підняти і повстання. Зокрема, тринадцятого Вандем'єра за старим, за республіканським календарем, або четвертого жовтня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року в Парижі було збройне повстання, велика демонстрація роялістів. Щоправда, до роялістів тут перемкнули і колишні, частина колишніх і революціонерів, які опинились без влади. І таким чином це доволі широке повстання з метою захоплення влади. Але на цей раз повстання було розігнано, і е, розігнати це повстання було доручено генералу Бонапарту, і він використав гармати і прямими пострілами картеччю, що призвело до багатьох жертв, з цим повстанням було покінчено. Так починається ця політика, політика Жиронди, спрямована на удари і проти народного руху, і проти, проти роялістів, приходу до влади, яких вони боялись, оскільки так чи інакше всі вони вже вийшли із революції і не хотіли повернення старого режиму. Зовнішня політика термідріанців, термідріанців була спрямована на продовження, як вони назвали, революційної війни. Мета цієї війни, з одного боку, захист країни від, від наступу європейських армій, а з іншого боку, це і революційна ідея, революційна ідея звільнити Європу від монархічних режимів. Термідріанці добре розуміли, що е, монархії Європи будуть робити все, щоб повернути монархічну владу і у Франції. Але водночас, водночас в цих війнах посилюються експансіоністські тенденції, прагнення до загарбання нових територій і до їхнього пограбування. Найбільш вдалою на цей час виявилася кампанія, італійська кампанія, яку було доручено провести молодому генералу Наполеону Бонапарту. Наполеон дійсно вдалими маневрами, декількома походами, по-перше, наносить удари по італійським військам, які підтримували, італійських держав, які воювали проти Франції, наносять удари по пруській армії і проти австрійської армії. В результаті цих походів, італійських походів, було досягнуто виходу Прусії із війни. Більше того, лівий берег Рейна аж до Середземного моря тепер попадає під контроль Франції. Ну і сімнадцятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року в Кап, було підписано мир між Францією і Австрією, і таким чином Франція досягла, досягає перемоги, перемоги у війні проти антифранцузької коаліції і зосереджує вже увагу не на захисті своїх територій, а на колоніальних захопленнях. Зокрема, вона знаходилась в стадії війни з Англією і з тим, щоб нанести удар по Англії, її колоніальним інтересам, була організована в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році єгипетська кампанія на чолі з Наполеоном Бонапартом. Мета цієї кампанії би фактично встановити контроль над Близьким Сходом, не дати туди проникнути англійцям і таким чином оволодіти цією частиною, цією частиною Північної Африки і посилити свій контроль над Середземномор'ям. Таким чином, тут ми бачимо прагнення термідоріанців зберегти лінію на збереження результатів революції, тих завоювань, які були, можна сказати, зберегти в першу чергу буржуазні принципи, які утверджувала французька революція. І водночас цей режим виявився слабким у боротьбі як проти масового народного руху, так і проти роялізму.